Доброго дня, дорогі мої глядачі. А все-таки правий був Альберт Ейнштейн, коли казав, що все у світі відносно. Проте, мабуть, і він не здогадувався, наскільки все у світі відносно. Складається враження, що нічого стабільного просто не залишилось. Від слова зовсім. Ну, посудіть самі. Ще не так давно ми вважали, що принаймні час рухається незалежно від наших бажань чи устремлінь. І ніщо людське не може вплинути на нього. І раптом все змінилося. Перемога Трампа на президентських виборах у США так прискорила рух часу, що у багатьох буквально запаморочилася голова. Читаю стрічку новин. Талібан в Афганістані оголосив, що хоче мирної угоди з США і попросив виключити його з списку терористичних організацій. Той самий Талібан, від якого американці тікали як чорт від ладана в дві тисячі сімнадцятому році. Хусити в Ємені повідомили, що їхні піратські дії в Чорному морі мали виключно оборонний характер. І віднині вони зобов'язуються більше ні на кого не нападати. Щось в лісі здохло. Катар повідомив керівництво Хамас, що його перебування в цій країні не бажане. І нехай вони забираються геть. Ну це ж треба. Жили, жили, ні про що, не тужили. І раптом труба, гроза, збирайтеся, їдьте кудись. Жах. Хамас закликає до негайної перемовин і укладення мирної угоди з Ізраїлем. Хто б міг подумати, що такі потужні в надрах цієї організації миротворчі сили зберігаються. Мексика вирішила самотужки посилити контроль за кордоном США, щоб зупинити проникнення нелегальних мігрантів на територію свого сусіда. Керівник Китаю Сі Цзіньпін заявив, що прагне жити в мирі з Сполученими Штатами Америки і поважає вибір американського народу. Це той самий Сі Цзіньпін, який закликав китайських генералів готуватися до великої війни, яка, на його думку, повинна була статися не пізніше дві тисячі двадцять сьомого року саме Сполученими Штатами Америки. Європейський Союз попросив Трампа розпочати нову еру у відносинах і готовий купляти газ не в Росії, а в Сполучених Штатах Америки. Ну, в принципі, це очікувано. А в самих США, в Нью-Йорку, вирішили розпочати масштабну операцію по виявленню нелегальних мігрантів, чого не робили ось уже чотири роки. І це ще Трамп не став президентом офіційно. А що буде після його інавгурації? Світ замер в очікуванні.
Одні, як російський диктатор Путін, дивляться на Трампа з надією. Всі з самого початку говорили, що він бізнесмен і не розуміється в політиці. Але його поведінка в момент замаху справила серйозне враження. Ну, тут він має на увазі той замах в липні місяці, який стався на Трампа під час передвиборчої кампанії. Він мужня людина, похвалив його Путін. Те, що говорилось публічно до цих пір про наміри відновити відносини з Росією, сприяти завершенню української кризи, ну так він називає російсько-українську війну, заслуговує на увагу як мінімум, заявив російський диктатор. Але оптимізм випромінював не лише він. Як чобіт, начищений гуталіном, сяють Бім і Бом, дует блазнів європейської політики у складі угорського прем'єра Віктора Орбана і його молодшого партнера, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Останній, зокрема, заявив: новий американський президент має дуже сильну передвиборчу обіцянку, що він зможе закінчити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин. Я вважаю, солідно заявив Фіцо, таку обіцянку значною мірою передвиборчою, тому що фактично закінчити війну за двадцять чотири години дуже складно. Чи може сказати Трамп Путіну, якщо ви зараз не припините війну в Україні, ми скинемо на вас ядерні бомби? Не зможе. То залишається інше рішення, а це зменшити допомогу Україні. Тобто ви йдете по вулиці і бачите, як бандюган гвалтує свою жертву. Що ви маєте робити? Погрожувати гвалтівникові своєю зброєю, яка у вас є, і яка нічуть не гірша, набагато краще, ніж у бандита. Ага, щас. Знаєте, якось лячно. З цими бандитами зв'яжися, потім не оберешся біди. І що в цій ситуації пропонує робити Фіцо? Ви, ви не тільки не повинні допомагати жертві, ви маєте закликати її припинити опір. Ну, щоб не кричала на весь район і не заважала людям відпочивати, а то кричить там і так далі, і тому подібне. Ну, ну взагалі, що вона собі дозволяє? Геніально. Конгеніально. Є тільки одна проблема. Припустимо, що Україна дослухається до порад Фіцо і припинить опір. А що буде далі? Якщо Фіцо забув, то я йому попробую нагадати. У січні дві тисячі двадцять другого року, напередодні широкомасштабного вторгнення, ем зе ес Росії вимагав від НАТО збирати манатки і забиратися за лінію, яка існувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. В перекладі на нормальну людську мову це означає, ми вимагаємо виключити з НАТО чотирнадцять країн, які приєдналися до Альянсу в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви розумієте, Словаччина є у тому ж самому списку. І що має робити після цього Трамп?
Погрожувати Путіну ядерною бомбою? І він дійсно буде її скидати на Росію? Чи, чи Фіцо розуміє, що він теж цього робити не буде? Ну із якого дива? Із якої Словаччини розпочинати світову ядерну війну? То що ж залишається? То залишається, як казав Фіцо, лише одне – вчинити по відношенню до Словаччини так само, як він пропонував вчинити по відношенню до України. Збирати манатки, як кажуть росіяни, катиться колбаской по малой Спасской. Але це буде згодом. А сьогодні Фіцо радісно повідомляє: я бачив Зеленського на власні очі на прес-конференції в Будапешті, ну це там, де був саміт Є С. Ви коли-небудь бачили людину, яка боїться, що війна закінчиться? А я бачив, і звуть його Зеленський. Президент Зеленський шокований тим, що Трамп переміг і що американська допомога може бути призупинена. За словами Фіцо, головна причина страху Зеленського полягає в тому, що він начебто наразі не має політичного мандату. А Україна зараз розраховує на величезні фінансові кредити. Тобто він натякає, що, мовляв, президентські повноваження у Зеленського закінчилися, і як можна давати йому гроші, якщо в нього немає політичного мандату, тобто його не переобрали. Ну, в будь-якому разі не, не Фіцо про це говорити. Це не його собаче діло, це внутрішнє питання України, українців. І ми якось самі розберемося, хто у нас є хто. У нас є президент, подобається це комусь чи не подобається. Але правда полягає в тому, що на Печерських пагорбах переполох дійсно є. І про нього ми поговоримо наступного разу. Але те, що небожителі на Банковій втратили і сон, і апетит, це теж, на жаль, правда. І це є незаперечний факт. Але що їх найбільше тривожить? Їх найбільше тривожить невизначеність. А схоже на те, що якраз невизначеність є головною фішкою президента Трампа. Спробуй здогадатися, що він задумав зробити по Україні. Що у нього взагалі в голові. І поки немає визначеності, то природню пустоту заповнюють чутки. То тут, то там виникають плани Трампа стосовно припинення війни в Україні. Трамп озброїть Україну до зубів, заявляє Майк Помпео, колишній держсекретар часів першої каденції президента Трампа. Криму більше немає, заперечує Брайан Ланза, радник Трампа під час нинішньої передвиборчої кампанії. І в тому, і в іншому випадку ці заяви виявилися фейковими. Про те, що Ланза не уповноважений виступати від імені новообраного президента, заявив речник його штабу. А причетність Помпео до команди Трампа спростував сам пан Дональд. Далі більше.
Впливова газета Washington Post повідомила, що сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відбулася телефонна розмова між Трампом і Путіним. І що за її інсайдерською інформацією Трамп, Трамп попросив Путіна не загострювати ситуацію в Україні, висловив сподівання на швидке досягнення миру і поскаржився на великі фінансові витрати США для підтримки України. Крім того, як пише газета, він допустив, що для припинення війни Україні доведеться відмовитись від деяких територій, зокрема Криму. І що начебто цей телефонний, про цей телефонний дзвінок було проінформовано керівництво України, яке не заперечувало проти такого дзвінка. Майже одразу прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що ніякої телефонної розмови у Путіна з Трампом не було, що все це фейк. А потім ем зе ес України вустами свого речника Георгія Тихого спростувало інформацію про те, що телефонна розмова двох президентів, тобто Трампа і Путіна, відбулася з відома керівництва України. Ось такі детективні історії розгортаються навколо нас. Як тут не нервуватися? Взагалі, ось ця ситуація нагадує мені історію про те, як Остап Бендер кошмарив підпільного мільйонера Олександра Івановича Корейка. Отримавши достовірну інформацію про те, що Олександр Іванович володіє значною сумою грошей, здобутих незаконно, Остап Бендер почав надсилати йому телеграми дивного змісту, зокрема, «Грузите апельсини в бочках, браття Карамазови». Я, чесно кажучи, теж вважав, що це абсолютно якісь беззмістовні телеграми, допоки в двохтисячному році не приїхав в Одесу і не потрапив на екскурсію «Одеса кримінальна». Її проводив чудовий фахівець і справжній одесит Валерій Петрович Нетребський. Можливо, хтось із глядачів пам'ятає цю неординарну людину. Так ось, він розповів про те, що коли померла цариця Катерина Друга і на престол вступив її син Павло, який страшно ненавидів свою матінку, він все почав робити навпаки. Ну, зокрема, перейменував місто Катеринослав, сьогодні це місто Дніпро, в місто Новоросійськ. І пішли чутки, що він збирається закрити місто Одесу, тобто скасувати указ Катерини про заснування міста Одеси. Що тут почалося? Одесити зібралися, почали радитися, ну як запобігти такому поганому розвитку подій? І тут чиясь розумна голова запропонувала: а давайте дамо хабаря. Ну, всі здивувалися, кому? Царю хабаря, ну, ну, ну як це? І та ж сама голова говорить, ну так це ж зважаючи, що ми дамо. Гроші, може, він з нас не візьме. Давайте дамо хабаря апельсинами. У них там на півночі з вітамінами погано. Давайте ми, як то кажуть, купимо апельсини і надішлемо царю як хабар від одеситів.
Добре, а як же ми їх туди доставимо? І та ж сама розумна голова каже, а ми їх завантажимо в діжки і відправимо царю. Так і зробили. Невідомо, доїхали ці апельсини до Петербурга, чи може хтось по дорозі їх продав наліво. Неваж, неважливо. Результат важливий. А Одеса стоїть і донині. А значить, цей трюк удався. І от з тих часів вираз «грузіть апельсини в бочки» означає «готуйтесь дати хабаря». Або в більш широкому значенні готуйтесь до якоїсь неприємності і готуйтесь її якимось чином розв'язувати. Ну, таким чином зрозуміло, для чого великий комбінатор лякав Олександра Івановича Корейка. Він планував збити його з пантелику і вважав, що ця невідомість вплине на нього негативно, він почне робити помилки, і з ним буде легше домовитися про те, щоб він заплатив відкупні. Не багато, не мало, цілий мільйон рублів за ту компрометуючу інформацію, яку зібрав проти нього Остап Бендер. Як ви дістали з вашими оцими аналізами того, що буде з нами, пише мені одна із наших шановних глядачок. Як можна розібрати сто тридцять три різні версії, і ви в тому числі, і ви нам розказуєте, що буде, як розібратися. Ви знаєте, я з нею згоден, тому що те, що зараз на наші голови виливається, ну це просто слухати неможливо. І тому я хотів би дати одну просту пораду. Коли ви оцінюєте реальність тих чи інших планів Трампа, згадайте, будь ласка, спочатку про те, що сам Трамп казав про Україну. Якщо того ж самого Байдена запитували, ви вважаєте, що Путін вбивця? Він казав, yes, I do. Тобто він підтверджував, що Путін вбивця. Коли його питали про агресію Росії, він казав, да, Росія агресор, ми повинні допомогти Україні захиститися. Ви хоч раз чули, щоби Трамп назвав Путіна вбивцею? Ні. Він весь час каже, що в нас з ним прекрасні стосунки. Тобто він хизується хорошими стосунками з людиною, щодо якої виписано ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом. Знаєте, як оце на районі? А ти Ваську Лисого знаєш? А Петьку Фіксу знаєш? О, то ти не то ти лох. От десь приблизно така, знаєте, пацаняча розмова і е, ось такі ж, отакі, отака психологія шпани присутня в усьому цьому. Коли запитують про відношення до Росії у найближчого із людей, на, до, наближених сьогодні до Трампа, його віце-президента Ді Венса, чи вважаєте ви в Росію ворогом? Він каже, ні, ми збираємося з нею домовитися. То чи можна вважати, що ці люди будуть обстоювати інтереси України на перемовинах з Росією?
Що він розуміє під словами «зі мною вам буде щастя»? Припинення вогню? Укладення угоди про, про мирне врегулювання? Но нас же цікавить не тільки це, нас цікавить умови. Чи буде Трамп сваритися з Путіним, якщо ці умови будуть неприйнятними до України? Чи буде йому погрожувати ядерною бомбою? Так, як він це казав на передвиборчому мітингу, що я там Путіну сказав, що я розбомблю Москву. А потім посміявся, казав, я такого не пам'ятаю. Ну сам же Фіцо вважає, що це абсурд. То чого наші вважають, що е, Трамп так зробить? Чи не зробить він так, як каже Фіцо, просто припинить допомогу? А я хочу звернути вашу увагу, що син Трампа уже лайкнув інформацію про те, що скільки там, тридцять вісім днів залишилось до припинення допомоги, де е, сумне обличчя Зеленського було зображено. Ну то, очевидно ж, син слухає розмови свого батька. І він радіє тому, що ця допомога припиниться. А чому тридцять вісім днів? Тому що в Америці існує двохступенева система виборів. Сьогодні Трамп ще не обраний президент офіційно. Обрали виборщиків, які мають за нього проголосувати. І от коли вони за нього проголосують в грудні місяці, з цього моменту він вважається офіційно обраним президентом С Ш А. І я не виключаю, що неофіційні контакти з Путіним у нього є, але їх ретельно приховують. Тим більше, що оголошено, що в перший день після інаугурації Трампа почнуться прямі перемовини між Росією і Україною. А хіба можливі такі перемовини без попередніх контактів між Путіним і Трампом? І те, що вони їх приховують, говорить багато про що. І тут мало що приємного може бути для нас. Тому що Трамп обіцяв мир, але він не обіцяв, що цей мир буде прийнятний для України. А важелів впливу на нас у нього дуже і дуже багато. Пам'ятайте про це. І попри всі негаразди, попри таку складну ситуацію, я вірю в те, що ми обов'язково все подолаємо. І все буде Україна. Слава Україні!